Ми повертаємось до нашої розмови, і в першій частині е, наші гості говорили про те, що для когось війна – це бойові дії, а для когось війна – це гроші. Е, пане Олег, скажіть, будь ласка, чому, от, на вашу думку, е, в нас така ситуація з діяльністю волонтерів, які більше можуть, ніж Міністерство оборони?
Ну, от ви <clears throat> згадали про гроші. Для власників наших в контексті інформаційної війни, яку ми, ну, вже надоїло вживати цей термін, програли стосовно грошей і власників засобів, засобів масової інформації. На мою думку, право, священне право приватної власності має бути на певний період ліквідовано. Бо і це має бути чи указ президента, чи терміново прийнята постанова парламентом України, бо коли от минулу суботу, минулу неділю я бачу на каналі ай сі ті ві знову серіали, по п'ять серій, в суботу і в неділю йде про е, совєтських снайперів, дівушек, Тунгус два, по п'ять серій, в суботу, в неділю. В чому справа? Це питання до Пінчука і питання до президента. Це, це одне. І друге, щойно е, ми згадували про те, чому ефективніше працюють волонтери, аніж воєнне міністро, аніж міністерство, аніж тилові служби. Є таке поняття, як розсіяна інформація. Вона часто сприймається нами, ця інформація неусвідомлено, вона не є вербалізованою, ми користуємося багатьма винаходами людей, яких навіть в очі не бачимо, але вона повсюдно існує. І, скажімо, якщо в сфері ринку механізм збору цієї розсіяної інформації, це є, власне, в сфері економіки, це є ринок. Ми знаємо, що де краще, дешевше і ліпше. Механізмом, механізм збору інформації, зокрема розсіяний, розсіяний, він є притаманний, скажімо, і розвідувальним службам. Так от, так от, якщо ця розвідувальна служба існує в нормально функціонуючій державі, в нормально функціонуючому військовому відомстві, то люди, які відповідають за збір цієї інформації, вони її передають нагору неспотворною. Вони відповідають за те, щоб це справді відповідало документальній основі і таке інше. Вони не бояться за свою посаду. Вони діють відповідально, чинно, згідно чинного законодавства. Скажімо, якщо взяти навіть історію Другої світової війни і історію ес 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 ер, то тоді Боячись ен ка ве де, різних силових структур, які уособлював там Берія, інші діячі тоталітарного сталінського режиму, то навіть розвідники боялися, ну, погану інформацію передавати нагору. В мене таке враження, що оця система збору інформації налагоджена неналежним чином тут у нас, в нинішній ситуації в державі. Скажімо, коли ми говоримо чи про Міністерство оборони, чи військове відомство, то збір інформації про потреби тієї чи іншої воєнної структури відбувається неналежним чином, відбувається спотворення. І відтак, боячись за прийняття неправильного рішення, воно все гальмується, рішення взагалі не приймається або затягується на місяці, коли це треба приймати в один день, в два дні, ну, злополучні ці тендерні закупівлі і таке інше.
У нас рішення взагалі тоді не приймає.
Прикладів сумних дуже багато є. Тому то кардинально треба змінювати цю систему. Ми... Ще одне речення. Президент говорив про перезавантаження системи, яке він здійснить напередодні виборів. Він казав, як відбудуться вибори на пропорційній основі, це було в його програмі, і що? Він не дотримав свого слова.
Якщо повернутись до теми нашої розмови, мінські домовленості, скажіть, а вони не були помилкою і оголошення перемир'я?
Нам потрібний був передих, от, а, але ми багатьох, звичайно, не, не знаємо підкилимних домовленостей, які там були. І підозрювати, на жаль, ми можемо багатьох, хто брав участь в тих перемовинах. Але, знову ж таки, передих нам військові, зокрема, був потрібен. Треба читати Сунь-цзи, мистецтво війни. Коли пасивний захист поступово перетворюється в поразку. Коли, коли йдеться про створення особливого режиму там на Сході, і не роз'яснено як слід, що під цим треба розуміти, коли видається на гора інформація про те, що ці злочинці, терористи будуть амністовані, люди, громадськість цього не розуміє. Очевидно, треба е, нашим владоможцям спілкуватися, я вже згадував Уінстона Черчилля, частіше і давати адекватні роз'яснення тому, що відбувається. Інакше е, оце нерозуміння е, серед громадськості може теж призвести до е, вельми загрозливих е, для долі держави результатів.
Пане Петре, на кого працює перемир'я? На бойовиків чи на Україну?
Воно би мало працювати на Україну, але при тому, щоб швидко проводилися заходи, які необхідні. Не все з того, що робиться, іде в позитив або не робиться взагалі. Дивіться, чому зараз не йде робота по створенню антипутінського блоку. Найперше, це Литва, Латвія, Естонія, Польща. Ми мали би на ту тему говорити. І треба врахувати ще одну річ, що багато країн Євросоюзу підштовхували Україну до того, що було перемир'я. Але помилка України, і зараз вже зрозуміли, це треба проводити переговори, ну так звані, як Женевські, тобто там має бути присутні Сполучені Штати і Євросоюз.
Пане Петре, але Росія категорично відмовилася брати участь у зустрічах, переговорах такого формату. Європа, Сполучені Штати, Україна, Росія.
Росія хоче, щоб ми були один на один, і вона нас підтискала і економічно, і ну, при допомозі Збройних сил, а ми на це не повинні йти, тому що ми таким чином будемо програвати.
Пане Андрій, на вашу думку, от, е, наскільки далеко може зайти Путін і Росія?
Путін може зайти і Росія настільки, наскільки ми їм дозволимо зайти. З однієї сторони, і з другої, наскільки світове співтовариство зуміє об'єднатися і зупинити їх. На сьогоднішній день я бачу, що світове співтовариство нам співчуває, висловлюють, як кажуть, занепокоєння. Ну, останнім часом почали вже, як кажуть, більш детально реагувати, але все ж таки такої допомоги, якої би ми хотіли і якої, яка би мала бути, на превеликий жаль, на сьогоднішній день немає. Це є і наша помилка, і, напевне, світове співтовариство не усвідомлює, що таке Росія і що таке Путін. Тому що ця особистість, вона не заспокоїться. І я думаю, що якщо ми, українці і світове співтовариство, не зупинимо його, то він піде далі. І ці амбіції, які в нього виносяться, це людина, напевне, з хворою уявою, взагалі вона не відповідає за свої діяння.
Ну, зараз говорять про накопичення російської армії як на кордонах з Україною, так і е, на Донбасі. А ну, на вашу думку, е, зокрема в першій частині е, пан Петро говорив про те, кілька сценаріїв розвитку. Чи зможе, ну, чи може Путін піти до зими, е, як прорубувати сухопутний коридор в Крим?
Звичайно, що ця людина неадекватна, і ніхто, один Бог може сказати, що в нього на голові. Відповідно, якщо він почує слабинку, він піде, і він абсолютно ні перед нічим не зупиниться. Якщо наші бійці далі будуть мужньо відстоювали терени України і в Росію більше почастішають відправки грузу двісті, напевне, що світове товариство і сама Росія всередині підніметься, тому що прості громадяни Росії, вони теж не хочуть, щоб їхні діти гинули невідомо за які амбіції пана Путіна.
Ну, але в, в Радянському Союзі трохи була інша ситуація. Пане Олег.
Ви знаєте, я згадав про це щось із сфери якоїсь фантастики, щось ненормального. У нас досі функціонує договір, великий договір про дружбу, підписаний ще Єльциним і е, е, Леонідом Даниловичем в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, де чітко зазначено, що сторони не будуть проти, один проти одної вести, ну, і
Військові дії.
Ну, а в нас ще ж був Будапештський меморандум.
військові діла, і то, то дещо інше. То, то дещо інше. Великий договір, він існує. Далі. Я ніде не чув і не читав, щоб розірвані угоди між Еф Ес Бе і Ес Бе У. Генерал Москаль нещодавно, правда, озвучив таке, що створена нова розвідувальна структура п'ятого управління при Еф Ес Бе, і яка достатньо успішно діє проти України. Але яка не зазначена.
Яка не зазначена в договорі. Щоб обійти договір.
Так. Тобто, панове, є Ем Зе Ес, є, е, е, держав, є адміністрація президента. Ви що, цих речей не, не знаєте, не усвідомлюєте? Це щось парадоксальне. І знову ж таки, Ем Зе Ес досі не попризначав на відповідальні пости дипломатичні в багатьох країнах світу. В чому, в чому затримка? Чи, знову ж таки, проблема знайти своїх людей і призначити на ті, ті посади? Я цього не розумію. Отже, влада має демонструвати максимальну відкритість, якої ми не, не бачимо. І попереду, знову ж таки, вийдуть, вилізуть на світ Божий дуже непрості ситуації у парламенті. Там опинилося чимало тих, ну, скажімо, не хочу їх зараз характеризувати спосіб не зовсім прийнятний для нашого ефіру. Але коли мова йде про, скажімо, навіть той день, який настане, і прийняття присяги, і ту присягу буде оголошувати хто? Єфім Звягільський. Я не знаю, як поведуться нові депутати, ті, які прийшли із зони АТО, командири батальйонів, але щось треба робити, бо як, як воно буде серед громадян України, яка буде реакція. Ну і далі, там є майже сто чоловік, які налаштовані абсолютно антидержав... по антидержавному, по антиукраїнському. Ну, пройшли вони. З тим теж щось треба робити. Е, до речі, Геращенко, помічник Авакова, подавав таку ідею, що та сама Генеральна прокуратура може подати подання на притягнення до кримінальної відповідальності тих. двісті двадцять шість голосів достатньо, аби позбавити їх кримінальної відповідальності і відтак розпочати певні дії кримінальні.
Якщо ми вже заговорили про п'яту колону і розвідників, е, нещодавно у Львові ж затримали диверсанта. А, пане Петре, на вашу думку, наскільки близько війна до Львова?
Ну, якщо в чисто фізичному вимірі, якщо Росія наважиться, це може бути вимірюватися в добах. А якщо, в, а якщо в інших вимірах, то треба згадати дев'яносто перший рік і треба розуміти, що <clears throat> тоді ще Радянський Союз, а Росія є спадкоємицею, ясно, що вони лишили свою агентурну мережу, можна навіть в тому не сумніватися.
Диверсійній.
В тому числі і у Львові. І е, цілком можливо, що зараз пустила, поступила команда, так сказати, відновити свою діяльність. Ще одне можемо згадати, е, коли Львів горів, я впевнений, що це не львів'яни його палили.
Ви про ніч гніву, так?
Так, який це ніч гніву? Це не львів'яни палили, це однозначно, це палили приїжджі.
Ну, але...
І я думаю, що з тих часів теж хтось залишився. Тому, звичайно, щоб посіяти паніку, щоб деморалізувати, щоб показати, що ми з вами можемо зробити, такі речі будуть плануватися насамперед в тих областях, які поближче до Донбасу, але велику увагу звертають і на Львівщину, і на Галичину, бо це, власне, така духовна твердиня, і якщо ну, мірятися не будемо, але дуже багато наших земляків загинуло там і, і за Донбас, і за велику Україну. Тому треба бути уважними. Треба мати на увазі, що от сьогодні, до речі, показували сюжет, що в Білорусі така організація, як СПАС, готує дітей.
До а, такої диверсійної діяльності, і вони на камеру заявляють, що вони будуть підтримувати е, Новоросію. Був колись такий фільм «Сволочі», де показували, тому що після сорок п'ятого у нас тут за, на Західній Україні е, ен ка вешники е, брали дітей з інтернатів і готували. Треба бути уважним, дивитися. Якщо хтось там когось обзиває чи провокує, як говорив Олег Константинович, то треба звертати на це увагу, треба звертатися е, в е, міліцію, в ес бе у і мати на увазі, що війна не тільки там, а вона через такі от диверсійні групи може бути присутня тут і може спрацювати.
Пане Андрій, а наскільки небезпечною є диверсійна діяльність?
Ну, диверсійна діяльність – це дуже небезпечно, тому що вона здатна вивести певні як, органи, певну, певні підприємства з ладу, тим більше посіяти паніку. Люди будуть в стресі і, відповідно, вони будуть такі вразливі. Для того я б ще сказав, що нам в першу чергу теж треба відновити довіру до цих правоохоронних органів, які свого часу теж частково були скомпрометовані, і населення так ще з неповною довірою до них відноситься. Але треба перебороти себе, треба знати, що це дійсно, якщо це наші патріоти, звертатись до них, тому що це на сьогоднішній день є реальна сила, яка може убезпечити загальний спокій і на території Львівщини, і взагалі в державі. Відповідно, звичайно, що треба нам посилювати свою пильність. Я б сказав, навіть звернутися до тих самих правоохоронних органів, щоб вони розповсюдили такі інформаційні важелі, як номери телефонів на гарячу лінію Служби безпеки, в міліцію, де появляться якісь підозрілі особи. Це не означає, що має бути тоталітарне сліження за якимось інакомисліщами чи ще щось, але пильність має бути, тому що якщо ми не зуміємо самі себе захистити, то відповідно нас ніхто не захистить.
Пане Олег, як серйозно може підірвати от диверсійна діяльність бойовий дух, грубо кажучи, України?
Ну, звичайно, коли там на передовій солдати наші будуть знати, що непорядок там в тилу, це буде теж деморалізовуюче впливати на їхній бойовий дух. Але я хочу акцентувати ось на чому. Не можна списувати не проведення чи гальмування економічних реформ на воєнні дії, на війну, яка фактично є, хоча і не оголошена. Саме в такій напруженій ситуації вони можуть бути, виявитися ці реформи найефективнішими, і затягувати їх в жодному разі не можна. І лише можна побажати чи навпаки вимагати від влади Закасати рукави і ці реформи проводити. У нас інакше немає виходу. Перемога або, не буду, <clears throat> не хочеться вживати цього слова, перемога має бути за нами, і ми мусимо всі змобілізуватися, але і вимагати від влади належних кроків, належних вчинків. Слабинки нам історія не вибачить.
Пане Петре, а що, на вашу думку, потрібно, аби е, повернути Донбас під контроль е, України? Оголошувати наступ чи, можливо, почекати?
Найперше, влада має бути послідовна в відстоянні національних інтересів. А що це значить? Дивіться, зараз діють санкції Заходу. Так, нам би треба було зброю стримування чи оборонну зброю нам не дають. Ми повинні розуміти, що, що зараз Л Н Р, Д Н Р провела вибори, тобто Росія буде відмежовуватися для того, щоб цих санкцій позбавитися. Але питання, що влада має бути послідовна, а наші санкції введені? Тобто, якщо влада буде діяти послідовно, зараз надзвичайно великий підйом моральності, духу українства і вояків, тоді ми зможемо зробити. Якщо ми, якщо влада буде відтягувати, якщо буде приймати на півміри, таким чином вона буде понижати оцей підйом в суспільстві. Тому зараз рішення в площині політичній має бути прийняте політичне рішення. І е, ще одна річ, яку треба зрозуміти, що на даному етапі, при такому накопиченні військ на кордонах і на Донбасі, на першому місці не дипломатія, а на першому місці військо, оборона і дипломатія має, власне, допомагати вирішенню тих задач. Багато є моментів, можна говорити, але ми, на жаль, на це не маємо часу.
Пане Андрій, що зараз важливіше, щоб повернути Донбас?
Для того, звичайно, я хочу повторитися, що колега наш сказав, треба піднімати економіку, тому що економіка – це є залог того успіху, який може призвести радикально переломити хід військових дій. Це є раз. Друге, звичайно, що потрібно нарощувати військову могутність. І з Росією треба діяти силою, тому що ця держава, вона розуміє тільки силу. Дипломатія там не проходить. Звичайно, що не потрібно виключати дипломатію, тому що це є один із теж методів врегулювання даної Системи. Але я вважаю, що ми повинні звернутися до світового співтовариства і спільними зусиллями перемогти Росію і навести порядок в нас в Україні.
На цьому я вам дякую. Я нагадаю, гостями сьогодні у нас в студії був Олег Романчук, Петро Костюк та Андрій Закревський. Я з вами прощаюся. На все добре і нехай вам щастить.